Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо-любо стало, наче в Бога уже покликали до паю, а я сиджу у бур'янах, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молилось, ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Прокидаюся, дивлюся, не мої ягнята, подивився я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла к ній.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, наче все на світі стало, мої гаї, лани, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.